Переважно. Так, всім привіт. Пробираюся вже хащами на щуку. <laughs> Точніше, вже навіть дві зловив і одного окушка зловив і мав одну покльовку щуки. Але приїхав сьогодні з самого ранку.
Зі сходом сонця на 6 годину, все по графіку, як я люблю. Але зранку був -1. Трошки приморозок, але шнур не обмерзає, кільця також, і можна кидати. І от переміщаюсь, кладки мої зайняті, так що буду ловити зараз знову з цього обривистого берега. Ну а потім вернуся, там ще є одне місце на кладці, можна там ще покидати. Так що головне, щоб рибка активізувалася і почала клювати. Так що дивимося. Так, ну основна ціль — це щука, звичайно, сьогодні. Але вже є окунець якийсь проклюнув. Вже хоч щось. Що тут можна зійти вниз чи що? А там стати внизу. А не ловити тут з обриву. Зараз я проекспериментую такий екстрім. Та цілком реально. А я тут мучився, кидав з того обрива. І доставав рибу. А тут можна. Оп. Нормально собі розміститися. А як ж вона тут клювала? Зараз попробуємо. От я і дочекався. Покльовочку зняти важко. Риби поки що не так багато. Але це непогано вроді. Свірл Motor Oil в роботі. Ходи сюди. О, така. І свірл в шахті. Ну що, йдемо на фотку з нею. Але перше зважимо. Так, по нулях. 645. Клас. Да, класна рибка попала, 645 грам. Але мене поранило. Я трошки почав стікати кров'ю.
Та нічого, зараз піду в машину, візьму пластир і заклею все і продовжу. То нічого страшного. Давай. Рибка не ушкоджена. І зараз попливе. Так, ну що, <laughs> от є пластир. Кров фігаче, просто капець. Так, головне на сухо витерти рану і не смітити. Чик, це забираємо. Таких два поріза заробив, що як має бути. Щучка карає за необережність. Та витираємо насухо і ліпимо. Кадри 18+. <laughs> Та, на щучку головне мати пластир, бо від цих порізів ніхто не застрахований. Але хоча вже було багато рибалок обходилося. Тут я її взяв, і вона вивернула головою і зубами прямо в палець. І все. І є. Ну, пішли далі. Так, ну що, я вернувся. <laughs> Палець заклеєний. Але по дорозі поки йшов, то той пластир не поміг і з нього почала тупо валити кров, що він є, що його немає. Я вже взяв цілу пачку з собою і прийшлося дати ще один. Ну тут рибка порадувала гарним розміром. Я хотіла відкусити мені палець. Ой, вже зійшло сонце, стало тепліше набагато. Я би сказав, це прям відчувається. Ну, пробуємо вкидувати тут. Зараз трошки вітерець почнеться. Я зменшився до 3 грам. Але думаю, треба буде кидати 4 зараз.
Так, і по класиці опускаємо на дно. І робимо проводочку. І свірл грає хвостиком. І спокушає щуку на злу атаку. Зараз вона має прокинутися. Таке 4 грами летить на пару метрів далі. Не знаю, чи мені потрібно воно, звичайно, але так як хижак підходить так ближче берега зараз за мальком. Ох! Але спрацювало все-таки те, що я закинув. Була клювака на свірл моторойлі. От зняло, зняло. Супер. Щучка, значить, починає прокидатися. Зараз. Раз вона себе показала, то це діло декількох закидів її звідти виманити. Хо-хо-хо. А от і спрацював той колір приманки, якої я не мав. Це Sugar в кольорі шоколад. Dark Chocolate. Milk Chocolate. Молочний шоколад. І отакий. Куда? Стартує чітко. Так, не поріж мене, хоч ти, будь ласка. О, з'їла гарно. Так, фотки є. Тепер щоб її випустити. І було би добре. Отака. Отака 300-400. Давай. І от. Тільки поставив другий закид. І є рибка. Так, зараз поправимо. Зайшов колір. Нічого не скажеш.
Так, є ще рибка на шоколадний шугер. Ага. Пішла дич. Є. Ось дальнячка. Клас. Ну, шнурки не клюють. <laughs> Такі до пів кіло. Ах, яка красива. Так, рибку зафоткали. Важити не буду. Відпускаємо її. О, яка фоточка получилася. Клас. Так, є ще рибка на шоколадний шугер. Ага. Пішла дич. Є, ще одного посадили на шугар в шоколаді. Кидав, кидав, не було щось реакції ніяких, а потім є. Ходи сюди.
Оп. Все, і приманочка ціла, і рибка жива і здорова. Так, де мій апстрімчик? Я йду за тобою. <laughs> Хе-хе-хе. От така біда тут. О. Тріс флюр. Певно, щучка його підгризла. І коли я витягував, то він тріс. І все. Все живе. Є. Ух, садила. Клас. Я думаю, вже останній закид на шоколадний шугар і буду ф'южн ставити. О, він ще дав результат. Не здається так просто. Або щось на дні там зачіпає. Скоріше всього. Виходь, виходь. Ах, була риба. Недаром я сюди ліз. Це вже мене порадувало. Тепер тільки її зловити. Є.
То означає точка, де не наколота риба. От зразу себе показала пару закидів і контакт, покльовка і щука на місточку. Ну, зафоткаємо. Чи що, чи ти будеш скакати? Ну, така маленька, не буде. Пішло. І хо-хо-хо. Ця лупанула чітко. Та ти що? Опа. Клас. Вона така довга, худа. І що грибу, а там глибоко. Пливи. Так, у нас вірла в вотермелені. Декілька закидів. І є. І є щупачок, і є. Оп. Ну і знову жадно з'їла його. Повністю. Тільки вантажок від Дніпросвинець видно. А так, приманка в шахті. Акуратненько. Оп. Є. Є. Пішла. Хоч не дуже вдало, але пішла.
Sugar. Шоколад. Щучка у воду. Із викиду. Це щось нове. Я вже подумав, що окунь. То такий маленький щурик. І що знов працює? Шугар в шоколаді. Ну, гарно він сьогодні показав себе. Мені сподобалося. Тільки закинеш вліво, і там зразу свіжа риба. Це ж треба таке.
Клас. Ну все, більше цей шугар точно не переживе. Пливе. От. Поїло його, і окуні в холосту клювали, і 3-4 щуки я на нього зловив, треба замінити. Це рибка на ф'южн, але теж в шоколаді. Двоєчку. Так, заважати. В шахту, прямо в шахту. Той ф'южн залетів їй. Капець. Акуратно. Оп. І відпускаю. Ось такий. От і свіру. Влупив свою щучку. Колір шоколад. <laughs> Класика, паралельно до берегу кинув і є рибка. Опа. І приманочка. Клас. Так, ну що, закінчив я вже рибалку на сьогодні. Думаю, досить і так половив непогано, я думаю. Хоча зранку і -1 трохи хотів мені завадити, але нічого, я справився так. По комплекту це GraphiteleaderSilverado до 15 грам в рості 2,29, катушка Shimano Exsence 4000. По шнурочку у мене GOSEN EGING 0,5, восьмижилочка в такому мультиколорі. Зараз воно сфокусує. Ну і <laughs> приманки. Саме основне, що сьогодні давало мені рибу. Показую. Це upstream. І працювали кольори.
Шоколадний Swirl 1,8. Потім шоколадний Fusion 2 дюйма і шоколадний Sugar також 2 дюйма. Просто не знаю. Я ніколи цей колір там не давав йому якогось значення, та й, ну, та є і є. В більшості <laughs> все працювало оливка, моторне масло і там watermelon, а це шоколад взагалі порадував. Ну і щучка лишила мені знак на пам'ять. <laughs> Так що все, всім дякую, що дивилися.